Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Всім юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова, і ви на моєму каналі Юрист Дома, де ми говоримо про авторське право. І наше наступне відео дуже цікаве. Давай поговоримо про важливе. А! Виріж. Це треба вирізати. Наша сьогоднішня тема, вона, знаєте, така, от ваша улюблена в тому плані, що ви дуже хочете використати ці твори, бо за це не треба платити. Але є певні особливості. Давайте побачимо взагалі, от, що не охороняється авторським правом, не підпадає під цю охорону, а отже, навіть коли ви думаєте, а, можна брати, то це означає, що ви ніякі права не порушуєте. Давайте розглянемо. Цих пунктів буде близько восьми, тому ми поговоримо про них детальніше. Отже, почнемо з першого. Що не охороняється авторським правом? І, як не дивно, для всіх нас це народна творчість, тобто фольклор. На прикладі, що це може бути? І взагалі, чому народна творчість не охороняється, адже хтось це придумав. Так, це придумав, але за замовчуванням це народ. Хтось перший почав, ніхто не знає, хто почав, потім хтось підхопив, і далі в нас з'являється якась народна пісня, наприклад, «Несе Галя воду». Співати я не буду, ви вже проспівали про себе. Але в цій пісні є музика і є текст. І що це означає? Що ви можете використати, це народна пісня, і не лише вона одна. І після того, як ви використовуєте, можете записати нове аранжування, виконання, і охоронятись буде вже ваша версія цієї пісні, а не оця початкова, бо це народна творчість. Дуже часто народні пісні можна почути і побачити, що їх використовують в якихось там колабораціях, і не тільки народні пісні, а народне мистецтво, колабораціях, дизайнери, бо за це теж не платять. Так само і коли ми чуємо рекламу, і там теж звучить щось з народних мотивів. Отже, перше – це народна творчість. Друге – це грошові знаки. Як ми сприймаємо грошові знаки? Тобто це фактично гроші, які є в обігу. Якщо гроші вже є в обігу, то вони не охороняються авторським правом. Ну, зрозуміло. Уявіть, що є автор грошової купюри, наприклад, тисячу гривень або п'ятсот гривень. І ця людина, уявіть, має отримувати винагороду за використання своїх майнових прав способом Там, розповсюдження їх в не в обмеженій кількості або в обмеженій, бо ми знаємо, скільки конкретної купюри буде друкуватися. І за кожне це використання цій особі повинні капати що роялті. Це дуже класна була би <laughs> вигода, але ні. Звичайно, що ні. Але до того, як затверджують це вже як гроші, да, грошові знаки, є певні конкурси, куди подають багато ескізів. Ось на етапі конкурсу ескізи, вони охороняються авторським правом, бо мають певних авторів. І навіть на самих купюрах ви можете побачити, зазначають, якщо це архітектурний твір, хто є архітектором певного, наприклад, там, якогось собору там, чи церкви. І так само, якщо художники, якщо малювали і використовували або гравюри якісь. Але ми говоримо про те, що саме оці грошові знаки вже не охороняються, а до того, до того, як вони були такими, в ескізах так охороняються. Отже, якщо ваша робота не пройшла, то ви можете потім, як то кажуть, зробити виставку оці роботи і виставити, і отримати винагороду за використання авторського права. Наступне – це державні символи, державні знаки. Державні символи і знаки – це певні знаки, там, відзнаки, нагороди певні, які можу, можуть знову ж таки з моменту, коли визнано, що ось там такий нагрудний знак, або такий державний символ, малий чи великий герб України, або е, певні там герби е, міст. І це вже означає, що вони знову таки зазначені і вже визначені і затверджені певним містом, е, загалом державою, Верховною Радою чи Кабінетом міністрів. Коли ви бачите е, всілякі ці знаки на державних документах, коли це стосується там рішень судів чи е, будь-яких документів, які ви отримуєте, там є певні знаки, е, які відображають приналежність до певного міста, органу, то ось це теж не охороняється авторським правом. Так, це вже третє, так? Я буду трішки підглядати, ви це не бачите, але там є підказки. Ну, мені треба. Четверте – це повідомлення про поточні новини. Дуже цікавий пункт, тому що дійсно те, що виходить в нашій новинній стрічці, це є те, що не охороняється. Але в новинну стрічку потрапляє, наприклад, огляд якогось там музейного експонату або якийсь музичний твір, який заспівали. Це повинна бути саме новинна стрічка, і вона повинна мати за обсягом використання певну кількість тих же ж секунд, для того, що якщо це огляд якогось певного музею, то зрозуміло, що це теж не охороняється авторським правом. Повідомлення про новини, коротко зазначено, і багато таких прикладів ви знаєте, де таке використання є. Тому ми розібрали з вами чотири пункти і ще чотири попереду. Я забула. Я згадаю і повернусь до вас. <laughs> Тепер до наступних пунктів. П'яте – це акти органів державної влади. Що це таке? Це можуть бути будь-які акти, укази президента, постанови Кабінету міністрів, це наші закони. Навіть якщо вам здається, що це така класна літературна творчість, ні-ні-ні, це не авторське право. Не охороняється авторським правом, так само і судові рішення. Так, є такі судові рішення, які б я точно захистила авторським правом, але знов-таки ні, не охороняється. Тут взагалі з судовим рішенням є і використання символу е, нашого герба, так, і ще й теж не охороняється, бо ми сказали вам про е, знаки та символи, а так само ще і те, що написано в цьому судовому рішенні. Судові рішення дійсно є дуже цікавими по резонансним нашим справам, але все одно не охороняється. Підказочки. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А юрист не має все знати. Юрист має знати, де все знаходиться. Так мені казали. Наступне – це фотографії, але такі, які не мають ознак оригінальності. Це те, що нове в нашому законодавстві, і на це слід звернути увагу. Тобто в нас є фотографічні твори, вони охороняються авторським правом. А фотографії, які не мають ознак оригінальності, а отже, пам'ятаємо, що це один із критеріїв визначення об'єкту авторського права. Наприклад, наприклад, це якісь е, фотографії, зроблені за певним алгоритмом і не передбачено такого, знаєте, от е, якоїсь спеціальної сценарної участі е, людини. Наприклад, що це може бути? Це може бути, коли фотографують порушників правил дорожнього руху. Тобто це фотографія, яка вам потім прийде в Дію за те, щоб сплатити штраф. Але ця фотографія не є об'єктом авторського права. Це так само може бути фотографія, ну, все-таки фотографія, якщо ви там до лікаря приходите, вам потрібно пройти певні обстеження, і це теж фотографія, бо фотографують якусь частину вашого тіла, орган, який потім передбачають для вивчення. Отже, це такі приклади, коли ви дійсно сприймаєте і можете потім ці фотографії використати, це теж як лайфхак, використати такі фотографії, які не охороняються авторським правом, скомбінувати в якийсь певний об'єкт, наприклад, рентгени всіх ваших зубів, і потім зробити об'єкт авторського права, бо комбінація всіх неохоронюваних об'єктів вже щось може значити. Наступний, це вже в нас який сьомий, це про телефонні довідники, це про розклад руху транспорту, тобто те, що зведено під якусь таку, знаєте, від якийсь глосарій, де просто за певними ознаками ніякої оригінальності складено, зведено там прізвище і телефон, або розклад руху, ну зрозуміло, час, коли номер якогось транспорту, автобуса відходить від певної там автостанції, там з Чернігова до Києва, там з Житомира до Переяслава і так далі. Отже, це теж не охороняється авторським правом. Так, все.
І наостанок, це у нас абревіатури, тобто складні такі, які складаються в одне знайоме слово, яке всі знають. Наприклад, абревіатура ВІЛ, СНІД, НАТО, Є С і так далі. Можете продовжити це Зе Ес У і так далі. Тобто абревіатури, які скорочують і розшифровують багато складових, які є в назві. Так само це може бути ЮНЕСКО, ЮНІСЕФ і так далі. Отже, сьогодні ми такі молодці, тому що ми з вами з'ясували, що не охороняється авторським правом, а попереду ще багато цікавих відео. Це, знаєте, нормальні люди роблять помилки і не знімають окремо стоп-кадри. Ненормальні люди знімають все одним дублем, а потім придумають, що я не так маю робити. Чисто про мене. Дуже всім дякую за увагу. Ми з вами знову такі розумнички. Все вивчили і все знаємо. А тепер проханечко знову, ви знаєте яке. Підпишіться на цей канал. Якщо вам сподобалось, тільки за цієї умови поставте вподобайку. Напишіть коментар нижче і поговоримо, якщо у вас є запитання. Якщо потрібні консультації, ви можете розгорнути відео, подивитися всі мої контакти і звертатись за особистою допомогою. До наступних відео.